Мене звуть Чернюк Леся. За освітою я юрист. Основна робота була в мене на державній службі, але якось прийшов свій час, коли всі свої ресурси вичерпавши, я вирішила щось в житті змінити. І, в принципі, на заваді став карантин, але, може, не так на заваді, як дав поштовх для того, щоб себе реалізувати в культурному напрямку. На той час я вже вивчала турецьку мову, але під час карантину була можливість іще продовжити навчання в сфері культурної дипломатії, пройти курс Україна-Туреччина «Вікно можливості». І це вікно можливості для мене відкрило, запропонувавши проєкт між Україною і Туреччиною «Вишитий рушник», рушник гостинності. А на цьому рушнику зображені страви українські, кримські татарські, караїмські, кримчацькі та турецькі. Вони зашифровані в QR-коді. А як ця ідея виникла? Ну, вона спонтанно, я розуміла, що це буде вишитий рушник. Яким чином страви, це також свого часу, як відвідавши заклад харчування, було мінімалізовано, щоб менше були якісь прикасання до того ж меню, і технології пішли далі, QR-коди, я побачила меню, і так виникла ідея зробити рецепти в QR-коді. Про що цей рушник розповідає? Нам розповідає рушник і про гостинність, і про вподобання, які страви та чи інша країна чи Україні в регіоні притаманні. Які ці страви, в яких традиційних звичаях вони подаються. Бо тут у нас є і навіть коровай весільний, і київський торт, який відомий на весь світ, і котлети по-київськи, і кримсько-татарська кава, і турецька кава. Це зовсім різні кави, хоча, здавалося би, кава, да? Але тут ціла дипломатія, ціла подача розуміння, що трактує, як гостя прийняти. От, наприклад, в Туреччині є такі звичаї, а коли засватують дівчину, то подає каву, якщо вона погоджується, вона солодка, а якщо відмова, то солена. І тільки Жених, наречений може знати, що йому відмовили, бо на Україні зразу всі бачать гарбуза замість рушника. От вам трошки така історія про культуру, про традицію. Ще на цьому рушнику ми бачимо елементи вишивки, принаймні троянди, з вишивки сорочки Луганщини, район міста Айдай. Потім ми бачимо калину, бо без калини немає України. Це знак жіночності, ніжності і символ дуба, твердості, мужності. У нас ще зображені 5 колосків. 5 колосків – це і історія минулого, і сучасності. Всім відомо, що Україна пережила такий геноцид, як Голодомор, і історія про 5 колосків. І в сучасному світі також, коли почалась повномасштабна війна, Україна, яка кормила півсвіту, не могла своє зерно реалізувати, але за допомогою Туреччини зернова угода, і ми своє зерно могли відправити країнам, щоб люди не голодували. Це про Крим, про виноград, бо вино – це старовинний напій, який із старих часів завжди також про гостинність. А на цьому рушнику у нас закодовано 53 страви української, кримськотатарської, караїмської, кримчацької і турецької кухні. А унікальність цього рушника, що це ручна робота. Цей рушник був презентований в Укрінформ, а взагалі час створення цього рушника зайняло рік і, звичайно, без підтримки Міжнародного жіночого руху «Цінності», безпосередньо Наталії Федорчук, яка в мене повірила, яка довірилась творчості, тому що все, що тут знаходиться, в мене було воно в моїй, так скажемо, голові, в моїй уяві. І я дуже вдячна пані Наталії, що вона довірилась, підтримала мене, повірила, це саме головне, мабуть. І подалі у нас чимало є планів, які ми будемо реалізовувати в українській традиції, але з сучасними технологіями. А про подальші наші здобутки ми можемо побачити на нашому YouTube-каналі «Цінності».